Привет, друзья! Меня зовут Сергей Калинин, и я уверен, что мы с вами давно уже знакомы. А кулинария – это моя страсть, это моя работа и особое отношение у меня к хорошей посуде. Поверьте, я готовил много на чем и могу понять разницу. И вот когда ко мне в руки попала Delimano Delicia, я понял, что это классная вещь. Поэтому оставайтесь со мной, и вы узнаете много нового об этой посуде, а также несколько классных, простых, вкусных рецептов от меня лично.
Після того, як кулінарний експерт Сергій Калінін особисто протестував посуд Делімано Деліція, він змінив свою думку щодо кераміки. Чому? Дивіться далі. А поки що давайте дізнаємось, що думають пересічні громадяни про свій старий посуд.
Посуд, звичайно, чугунний від бабусі, важкий.
Різної якості бувають сковорідки.
Бистро пошкоджується.
Ну, у мене сковорідка така звичайна, без покриття. І сьогодні пригоріли сирники.
Приготування їжі перетворюється у справжнє жахіття, а миття посуду забирає останні сили? Досить! Тепер ви зможете насолодитися приготуванням страв і щодня почуватися справжнім шеф-кухарем. Делімано Деліція – посуд, з яким ви захочете готувати. Він має втричі кращі антипригарні якості. Він на п'ятдесят відсотків стійкіший до виникнення подряпин. Цей посуд служитиме вдвічі довше, адже він має керамічне покриття із вдвічі кращою зносостійкістю.
Необичне, я перший раз бачу таку сковорідочку.
Коли береш в руки, зразу відчувається, що це фірма.
Нагадує щось мраморне, щось таке вічне.
Це, звісно, якесь чудо.
Надо признать, что я никогда не думал, что можно в антипригарной посуде хорошо пожарить мясо. Ну, в общем-то, эта посуда больше для каких-то быстрых процессов. Овощи обжарить, рыбу, не знаю, курицу, может, ну, в общем, что-то простое. Но когда я попробовал сделать это в Делимано Делиция, я понял, что ошибался. И почему, я вам сейчас покажу. Всегда можно понять, что сковородка готова к жарке. Это когда мы видим индикатор на ручке. Вы видите, что он красного цвета, а это значит, что сковородка готова, температура подходящая. Друзья, хочу обратить ваше внимание на очень важный момент. Равномерность нагрева посуды. Это значит, что блюдо будет готовиться полностью одинаково по всей толщине. Друзья, у меня в руках антипригарный противень Делимано Делиция. Видите, он имеет точно такое же покрытие, как и остальная посуда. Кстати, хочу обратить ваше внимание вот на сковородку, которая находится рядом. Это специальная сковорода-гриль, на которой вы при желании можете пожарить отличные стейки. Так что обратите внимание. Мы сделаем такую овощную подушку. И причем можем использовать самые простые овощи, которые вы всегда можете найти в любом магазине или у себя на огороде. Керамика Форте от Делимано Делиция не боится физических воздействий, не боится никаких металлических приборов. Так что все нормально, можно переворачивать прямо в противне. Теперь нужно добавить немножко воды для того, чтобы создавался пар, немного тимьяна, зерна фенхеля. Все, что мне осталось сделать, это поставить уже подготовленное мясо с овощами, разогретую до ста восьмидесяти градусов в духовку.
на сорок минут. Мы жарили мясо в беконе, и теперь у нас сковородка немного грязная. Что делать? Мыть я не очень люблю, поэтому очень круто, что я могу сделать следующую вещь. Взять обычное кухонное полотенце, протереть сковородку, не надо сильно напрягаться, и сковородка абсолютно чистая. Ну, согласитесь, это действительно круто. И как в любой качественной посуде, Delimano Delicia позволяет сохранить цвет, вкус, аромат и, самое главное, витамины в блюде, которое вы готовите. Я давно использую Delimano Delicia, поэтому могу утверждать, что она на сто процентов соответствует заявленным качествам. Мясо полностью пропеклось. Замечательное блюдо, должен вам сказать. И особенно, когда вы собираете большую семью, друзей, родственников. Взяли, пожарили, сложили, и вот огромная такая порция, человек на восемь у вас сразу готова.
Ми повернемось до Сергія буквально за хвилину, а поки що давайте завітаємо в гості до звичайного користувача посуду Деліція.
Готую я кожен день, <laughs> не, не один раз. У жінки стався інсульт, в неї не робить ліва рука, ліва нога. Посоветували купити деліцію. Ну, я то теж так не дуже вірив в це, що воно може бути таке. Але коли купив, велика різниця стала, я побачив між білим покриттям і оцим гранітним. Три місяці її користуюся, ні одного слід, сліда немає, що десь вона там поцарапана чи щось. Ложками там перевертає, другий раз ножиком треба щось трошки підправити. Чистенька, ровненька, ніде не царапинки, нічого. Прогрес не стоїть на місці. Видно, учені <laughs> розробили новий состав, що вона набагато крепша.
Ми з гордістю представляємо вам новий кухонний посуд Delimano Delicia. Що в ньому особливого? Він має новітнє, якісне антипригарне покриття. Що ж відрізняє покриття Кераміка Форте від звичайного керамічного покриття? Воно має втричі кращі антипригарні якості. Більше того, воно на п'ятдесят відсотків стійкіше до виникнення подряпин. І це ще не все. Воно вдвічі надійніше, а отже служитиме вдвічі довше. Делімано дарує вам справжню італійську якість.
Друзья, хотите узнать, как превратить самую обычную замороженную рыбу в ресторанное блюдо? Нужно знать несколько простых секретов и иметь хорошую посуду, как у меня прямо сейчас стоит на плите сковородка Delimano Delicia. Я поставил ее на нагрев, и вы видите, что датчик, который расположен на ручке, уже красного цвета. Это значит, что прямо сейчас мы можем приступать к жарке. Но, что немаловажно, ручка сама-то остается холодной. Вот на это я хочу обратить ваше особое внимание. Покрытие Delimano Delicia позволяет использовать минимум масла. То есть вам не нужно использовать полстакана масла для того, чтобы что-то обжарить.
Покриття Кераміка Форте дозволяє готувати значно швидше, з меншою кількістю олії та калорій.
Раніше ніхто не задумувався, лили собі, да і все, олія да й олія. Справа в тому, що олія теж зараз <laughs> дуже подорожала. Щоб у простій сковородці поджарити, треба добре налити масло, <laughs> щоб воно шкварчало там.
А в Деліція, да, набагато менше масла треба.
Я никогда не размораживаю рыбу до конца, поскольку таким образом она теряет все свои соки. Поэтому моя рекомендация размораживать рыбу до половины. Мы привыкли к тому, что жарить лучше на сковородках с толстым дном. В принципе, это правда. Но если у вас нет такой замечательной сковородки Delimano Delicia, она легкая, потому что нет стального дна. И при этом она точно так же классно жарит. Классический принцип, когда мы добавляем немного белого вина для вкуса и выпариваем алкоголь. Остается только классный фруктовый аромат. Для приготовления блюд, где есть соус и сливок, необходимо использовать только качественную посуду. Например, нельзя использовать алюминиевую, поскольку в такой посуде соус становится серого, неприятного цвета и при этом имеет такой железистый привкус. То есть вы блюдо в принципе убьете. Сюда же мы добавляем немного лимонного сока. И вот петрушка, заключительный элемент, он дает и цвет, и текстуру, и замечательный свежий аромат. Вы видите, что это недорого, это просто. Если у вас есть такая же классная посуда, как у меня, это еще и легко готовить.
Просто зараз ви побачите екстремальний тест антипригарних властивостей посуду Деліція. На ваших очах на звичайну сковорідку та сковорідку Делімано Деліція висиплеться вантажівка суміші каміння та піску. Ми протерли сковорідки вологими серветками. І ось що ми бачимо. Поверхня звичайної сковорідки зруйнована вщент. Але подивіться на сковорідку Делімано Деліція. Ніяких слідів на поверхні.
Металеве приладдя з часом знищує антипригарне покриття, але не покриття Кераміка Форте. Більше того, покриття Кераміка Форте наноситься на міцну алюмінієву основу, яку перетворюють на посуд, застосовуючи тиск у п'ять тонн. Завдяки цьому отримують універсальний та зносостійкий посуд з антипригарним покриттям. Вся продукція Делімано перевіряється особисто. Почніть готувати здорову їжу з більшою кількістю поживних речовин, вітамінів та мінералів разом з революційним посудом Делімано. Запитайте оператора і про іншу продукцію з серії Делімано Деліція.
Лише одна крапля олії. Натуральні матеріали. Легко миється. Надзвичайно міцна. Делімано Деліція. Перетворіть ваше готування на свято, адже Делімано дарує вам аж сорок відсотків знижки на найпопулярнішу сковорідку Деліція діаметром двадцять сантиметрів. Замовляйте вашу нову сковорідку Деліція просто зараз. Дзвоніть просто зараз та замовляйте посуд Делімано Деліція. Саме час потішити свою родину апетитними стравами, приготованими з гарним настроєм. Новий посуд Делімано Деліція зробить ваші страви смачнішими та кориснішими. Крім того, цей посуд має дворічну гарантію якості, тож задоволення від приготування їжі та високу якість посуду гарантовано. Телефонуйте прямо зараз.
Друзья, блины — это очень универсальное блюдо, но для того, чтобы его хорошо приготовить, надо знать парочку секретов. У меня есть Delimano Delicia. Вот мой главный секрет. Именно благодаря этой сковородке все блинчики получаются одинаковыми, тонкими, ровными, красивыми, румяными, в общем, так, как надо. Так что ищите такую сковородку. У меня а, самое обычное сало, я использую его вместо растительного масла. Но, о ужас, я использую вилку, можете сказать вы. И ничего страшного, даже если я немножко задену сковородку, поскольку э, для Delimano Delicia это абсолютно никакая не проблема. Многие из вас считают, что в принципе для керамической посуды можно использовать или только деревянную, или только силиконовую лопатку. И в принципе многие из вас правы, но не в данном случае, поскольку у меня в руках, о, слышите? А, у меня в руках керамика абсолютно нового поколения, которой абсолютно все равно, что я с ней делаю. А, сало топится, а повреждения не образуются. Именно такая у нас керамика в руках, керамика Форте. Очень быстро жарится. Мы часто говорим о том, что толстое дно — это круто, но для блинной сковороды это наоборот, минус. Наша керамика позволяет использовать железные лопатки и ничего не боится, ну, может быть, кроме меня. Более того, в рекламе я видел, как блинчик можно сдуть со сковороды. На самом деле я не поверил в это, и ничто не мешает мне проверить прямо сейчас. Так, смертельный номер. Если не получится, прошу меня простить. Но я думаю, что получится. Опа, легко, просто, действительно сдувается. Так что попробуйте.
Залишайтеся з нами, і далі ви побачите правдивий тест сковорідки Деліція, який проходив просто на вулиці.
Де я вже, знаєте, з усією силою. Впечатлення, що взагалі я до неї не дотрагувалась.
Ну, ви знаєте, вона залишається такою ж.
Спробувати пош- подряпати наше покриття.
Нічого не бачу взагалі.
Ну, так, покриття ціле, то есть їм все з ним добре.
Дійсно не царапається, зовсім не царапається. І нічого. І головне, що навіть оце от, е, як така от <laughs> пленочка, да, слизька, вона нікуди не йшла. Це завжди буде таке покриття. Тобто воно, я так розумію, що ніде ніяк воно не царапається, дійсно не царапається.
Ні, не шкрябається, в принципі, якщо без фанатизму, скажімо так.
Я можу не боятися, ні?
Ну що, які відчуття?
Класно! <laughs> Ні, правда, класно. Не думала, що таке може бути.
Вже за хвилину ви дізнаєтесь про вигідну пропозицію від Делімано. Не перемикайте! Таємниця нового італійського посуду Делімано полягає в його унікальній багатошаровій конструкції, алюмінієвій основі, що пройшла попередню обробку та полірування, зовнішньому покриттю, стійкому до високих температур, ґрунтовому покриттю, підсиленому твердими керамічними часточками, трьом шарам мінеральних часточок, що створюють ефект каменю, а також прозорому верхньому шару, що має антипригарні властивості.
Тепер ви зможете насолодитися приготуванням страв і щодня почуватися справжнім шеф-кухарем. Нове покриття Кераміка Форте створено з натуральних та органічних матеріалів, що не містять нікелю та інших важких металів. Ось чому антипригарне покриття посуду Делімано Деліція повністю безпечне для вашого здоров'я. Він розроблений з урахуванням останніх тенденцій з ефектом каменю. З новим посудом Делімано ви справді захочете готувати.
Я Сергей Калинин, кулинарный эксперт, и поскольку я дорожу своей репутацией, то рекомендую только по-настоящему правильные вещи. Хочу вам сказать одно. Готовьте в удовольствие и готовьте с Делимано.
Лише одна крапля олії. Натуральні матеріали. Легко миється. Надзвичайно міцна. Делімано Деліція. Перетворіть ваше готування на свято, адже Делімано дарує вам аж сорок відсотків знижки на найпопулярнішу сковорідку Деліція діаметром двадцять сантиметрів. Замовляйте вашу нову сковорідку Деліція просто зараз.
Запитайте оператора і про іншу продукцію з серії Делімано Деліція.
Купуйте продукцію Делімано у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини. Задоволення від приготування їжі та високу якість посуду гарантовано. Дзвоніть просто зараз та замовляйте посуд Делімано Деліція. Саме час потішити свою родину апетитними стравами, приготованими з гарним настроєм. Новий посуд Делімано Деліція зробить ваші страви смачнішими та кориснішими. Крім того, цей посуд має дворічну гарантію якості. Тож задоволення від приготування їжі та високу якість посуду гарантовано. Телефонуйте прямо зараз.